Наше укриття розраховано на 260 осіб. Це не тільки здобувачі освіти, так як вони можуть в день бути, а й на всіх учасників освітнього процесу. Провели ми тут багато ремонтних робіт, ми встановили вентиляцію, ми поміняли освітлення. Завдяки благодійним фондам нашим нам вдалося замінити і санвузли, зробити ремонти. Ми змогли забезпечити це укриття такими необхідними матеріалами, як спальні мішки у нас є, якщо потрібно, ковдри, розкладачки, тому що в нас є діти, які мешкають в гуртожитку. Також забезпечено воно необхідною кількістю питної води та продуктами харчування. В нашому закладі освіти на 1 вересня виходить контингент 500 осіб. Це ті діти, які проходять навчання в нас в майстернях. Теорію вони відпрацьовують з викладачами дистанційно, а виробниче навчання вони проходять в нас в майстернях. Специфіка нашого закладу освіти – це підготовка висококваліфікованих робітників. І вони повинні робити це і вміти робити руками. В середньому в нас перебуває в день до 60 осіб, які спускаються сюди в укриття.